Привіт, любі, дорогі близнюки! Це ваш таропрогноз на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І давайте подивимося, що ж скажуть вам карти, яким буде перший місяць літа вашого, дорогенькі близнюки. А я відкриваємо простір, і я вас хочу попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, хай ваша щедрість вам вертається сторицею. І також слухайте таро-прогноз, переслухайте таро-прогноз на травень, поділіться, які події у вас зійшлися. Буде дуже цікаво. Дякую вам, дорогенькі. Так, перша карта. Близнюки, якісь ви маєте ідеї, і ви вже дуже змучилися. Можливо, маєте ідеї, багато роботи. І це карта такого неспокою, карта тривоги, недоспаних ночей. Можливо, вам просто треба виспатися, або вам уже пора у відпустку, тому що дуже багато тривоги, ви дуже багато працювали, і це карта такої вже виснаження, коли ви вже з останніх сил. <laughs> Витягнемо ще одну карту, подивимося, що ж там у вас. Дев'ятка жезлів. І дві карти тягнуться. Добре, нехай будуть дві. Цікаво. Так, цікаво. Так, у вас багато ідей, ви хочете щось втілити в життя, складаєте плани, і ці плани рояться у вашій голові, і ви не, не спите через це. І тут ще карта місяць. Місяць – це коли ще вам не все зрозуміло. Можливо, є якісь плани, є якісь такі ідеї, ви не знаєте ще до кінця, як їх втілити в життя. Карта також страху. Карта страху, коли вам страшно, коли ви маєте ці плани, маєте ідеї, але боїтеся. Так, не так, вийде, не вийде. Давайте потягнемо ще одну карту на це. Цікаве таке, знаєте, ситуація цікава вимальовується. Вам потрібна допомога, вам потрібні люди. І вам потрібно про себе заявити, заявити про те, що ви хочете, як ви хочете, збирати інформацію в людей, які вже мають щось подібне. Не боятися конкуренції, можливо, не боятися, ну, це страхи, побороти ці страхи, заявити про себе. Можливо, ви ведете, хочете вести вже якусь бізнес-сторінку, онлайн-сторінку, і ви вагаєтеся, чи у вас получиться, як це має все виглядати. У вас багато страхів, багато переживань, вам треба про себе заявити. Тут людина виступає, і також людина створює таку колаборацію, коли не одна людина, а має підтримку, тому що тут підтримка, арка, це завжди підтримка. Люди під куполом, люди під підтримкою. І це також карта, коли Всесвіт вам каже, ви під покровом, ви під покровом, ви під наглядом вищих сил, вищі сили на вашому боці, вірте в себе. А карта місяця – це також карта, можливо, ви хочете купляти будинок, купляти квартиру чи переїжджати. Це така карта сім'ї, карта житла. І вам тяжко знайти, вам треба собі дати час, тому що це карта, ви спішите, хочете, можливо, купити будинок, квартиру, маєте якісь от плани, і ви тривожитеся на рахунок того. І ця карта підказує, якщо у вас є така ситуація, не спішити, тому що це карта, яка потребує часу. Карта, яка потребує часу. Будь ласка, не спішіть, все обдумайте, на все свій час, вірте в себе, ви під таким захистом, і головне не спішити, а все прийде в потрібний час. Так, цікава така історія вимальовується у вас, близнюки. Та далі. Так, дійсно, ангели, ангели трублять, буде якась інформація, і ангели нагадують, що ваші страхи безпідставні, просто треба часу і більше е, довіряти, не, як то кажуть, не так не нервуватися, не рубати з плеча, а більше довіряти життю. Ангел трубить щось, прийде якась така новина, яка вам допоможе це все розрулити, допоможе вам все це зробити. Так, витягнемо. Рицарь. Рицарь на коні. Буде підтримка, буде вас кому підтримати. Ви будете не одинокі. Буде у вас підтримка, все у вас получиться. І якщо це ваша історія, то рицарь на коні до вас мчить. Ну, це дуже швидкі події. Швидко будуть події розвиватися, тому що рицарі – це завжди карта швидкості. І тим більше вогняний рицар, рицарь жезлів – це така вогняна стихія, і по цій стихії дуже швидко розвиваються події. Все почне, наскільки от воно все висіло, але більше довіри до Всесвіту, пам'ятайте, що все прийде в свій час, і воно дуже швидко розрулиться, як ви тільки це зрозумієте, що на все свій час, і не будете а, зливати енергію а, там, в переживання.
І наскільки воно все у вас було так, якби не, не рухалося з місця, то тут все зарухається, все піде вперед. Головне, так, вірити, довіряти і не зупинятися. І все буде. Так, візьмемо іншу колоду, що нам скаже ця колода карт, які підказки дасть для близнюків. Так, тут треба буде відстоювати себе, і тут якась конкурентна боротьба буде вам, ну, не так конкурентна боротьба, можливо, буде хтось незгідний з вашими, більше така якась карта конфлікту, спорів, що не всі будуть згідні з вашою позицією. І вам треба буде так себе відстоювати, стояти на своєму. А ну, глянемо, що далі. Так, так, ви все можете. Карта Маг, Маг, вірте в себе, все ж таки вірте в себе. Тут конкуренція, боротьба, протистояння один напроти одного, але вірте в себе, ви можете все. Карта Маг – це про те, що ви маєте все для того, щоб просуватися вперед. І саме головне – вірити в себе, тому що маг а, перекладається творець. Творець. І ви творець своєї долі. У вас вже є все, і ви можете все. У вас більше сили, ніж ви би могли собі уявити. Про... І тут правосуддя, можливо, вам навіть прийдеться звернутися до правоохоронних органів. Не так до правоохоронних органів, а можливо, тривають якісь у вас суди. І оця боротьба – це якраз про суд. Яке би суд не виніс рішення, воно буде кращим для вас, тому що карта Маг, така вона карта і кармічна, і така досить ем, карта така масштабна. А якщо у вас тривають суди якісь довготривалі і йде така супротив, яке би рішення не прийняв суд, воно буде кращим для вас. Якщо вам навіть буде здаватися на початку, що для вас це не кращим, повірте, доля вам відкриє двері. Так, тому що тут туз чаш, здійснення мрії. Дійсно, який би суд не прийняв рішення, це буде краще для вас, тому що попереду, якщо ви все зможете відпустити, попереду вас чекає успіх. Дуже великий успіх. Карта туз чаш – це здійснення мрії. <laughs> Це відкривається, Всесвіт вам просто дарує якийсь такий шанс, який вам а, не можна прогавити. Так що не тримайтеся за минуле, а вірте в те, що за, вже за поворотом, от ви не бачите, але за поворотом, коли ви починаєте рухатися далі, вперед, не оглядаючись назад, за поворотом вас чекає подарунок долі, бонус від Всесвіту.
Чудово. Голуб. Це якась мрія у червні у вас здійсниться однозначно, близнюки. Серце, поранене серце. Не всі будуть згідні з вашим тріумфом, з вашим щастям, будуть старатися вас збити з толку, тому що це карта, коли ранять вас в серце, ранять словами, обра- можуть образати. Не всі будуть згідні е, з вашими ідеями. Не всі. Так у вас, е, близнюки, буде такі скачки. Успіх, радість, щастя, потім ви вже будете відчувати розчарування, образу. Червень буде такий, принесе вам такі емоційні качелі, я би сказала. Так. Знову ви зірка. Тут ви сяєте, і у вас вже розчарування, вас якось, можливо, і ви самі себе обезціните можете. Не то, що хтось вас, ви самі себе обезціните. Е, можливо, знову ж таки, не до кінця будете вірити в себе, бо бачу, що такі карти по а, місяцю у вас, по, по червню, що ви, у вас такі емоційні качелі, що ви то вірите в себе, щось робите, мотивуєтеся, потім скочуються, такі будуть відкати. І знову, то ви вже на вершині все можете, ви творець, ви маг, і тут знову ви вже себе закатували <laughs> і не вірите в себе, зневіра. І знову карта зірка. Вірте в себе. Якщо у вас навіть паде настрій, трошки ви зневіряєтеся в себе, знову підіймайтеся, знову вірте в себе, знову йдіть вперед, не зупиняйтеся, <laughs> що почали, доробляйте, не звертайтеся з цього шляху. І це також карта, коли, можливо, ви дійсно підете кудись, і це вам дасть ще більше сили. От ви будете сидіти а, там в своїх таких невеселих думках, і вам запропонують піти на концерт до когось, до якоїсь зірки, і вам це дасть велику гарну мотивацію і знову підніме вам настрій. <laughs> Давайте ще візьмемо колоду відьмочок і подивимося, що ще скажуть нам відьмочки. Така у вас весела історія, качелі будуть емоційні на протязі червня. Вам не буде скучно. <laughs> Швидкість. Карта швидкості. Наскільки все ви будете то думати, то себе загризати, і вам будете тут просто блискавична карта швидкості. І от в попередніх теж розкладах була карта швидкості. Червень, я бачу, так вже буде на таких великих швидкостях іти. І вам треба буде встигати. Вам треба буде встигати. Це карта літаків, перельотів, поїздів. Можливо, ви чекаєте якусь посилку з-за кордону, чи самі кудись щось посилаєте. А можливо, буде якесь відрядження, відпустка дуже така спонтанна, що треба дуже швидко прийняти рішення, моментально зібратися і кудись їхати. <laughs> Тому що карта швидкості, і це така найшвидша карта в колоді, вісімка жезлів.
Так, чудово. Швидкість. І знову ви, <laughs> знову ви ховаєтеся, ховаєтеся в мушлю, вам хочеться заховатися, ви будете швидко приймати рішення, швидко втомлюватися. Червень буде на великих швидкостях, ви будете втомлюватися, але вам не буде так дуже багато часу на відпочинок, треба буде рухатися вперед. Знову ці карти говорять про те, що не зупинятися, карта ностальгії, карта сховатися, така, от ці емоційні качелі на протязі червня будуть вас колисати. Це от п'ятірка пентаклей, коли вам потрібна допомога, допомога. І вам потрібна допомога, напевно, більше як не грошима, хоча, можливо, і грошима. Ви дивіться, щоб, плануючи якісь поїздки, приймаючи так багато спонтанних е, якихось рішень, ви контролювали все ж таки витрати. Як будете кудись їхати, щоб ви не потратили більше, чим ви потребуєте. Також це також бути уважними, щоби не вигоріти на роботі, тому що людина змучена, опустила голову, вже нічого не хоче. Щоб не вигоріти на роботі, тому що і тут людина ховається, можливо, просто треба виспатися. Якщо ви не спали, було багато переїздів, багато роботи, то вам треба просто поспати, щоб на роботі не спати потім. <laughs> Таке от іде, така у вас ситуація буде. Так, цікаво вже. І знову, знову карта якихось обмежень. Можливо, і та, якщо ви от виснажитеся дуже, ви можете навіть і прихворіти. Будуть якісь обмеження, попадете в якісь такі ситуації, де ви не зможете, от коли людина хвора, їй не можна далеко ходити, не можна, є обмеження. І людина тільки у вікно дивиться. Але це може бути і не про вас, може бути про когось, за ким треба буде доглядати, і у вас буде просто такий простір, невеличкий простір. Може, на роботі якісь ще колеги або чогось нанесуть, і у вас буде мало простору, простору на роботі. Це також може бути у вас вдома ремонт, і вам мало простору, ви будете е, мати тільки свій такий маленький куточок, і там а, зможете відпочивати і робити всі свої справи. Це такі м, карта обмежень, коли обмежені в руху. Може, ви будете ходити до когось в лікарню на, і просто відвідувати людину, яка буде в такому обмеж... обмеженій дії в людини.
Ну, давайте витягнемо ще одну карту на це все. І це також може означати про завершення якогось періоду, тому що тут і карта страху трошки, обмежень, страху. І це тут теж коло, це також якісь обмеження, і треба час, щоб це коло пройти, так як е, коло як рік, тому що карта мир – це така карта, як от ви щось посадили, воно росте, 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 і треба рік, щоб воно виросло. Це також і карта вагітності, якщо це ваша тема. А, народження дитини також, прийде якась нова людина в ваше життя. Це найбільше це зміна статусу. Коли ви були студентом, зараз вже закінчите, може завершитися ваше навчання. Це також може бути і карта страху і обмежень, що вам треба сидіти, вчитися, бо вам треба здавати екзамени, всі десь вже відпочивають, подорожують, а ви ще не здали екзамени, ви ще не захистили диплом. І це якраз карта, коли ви вже іде завершення, ви набуваєте нового статусу, можливо, ви вже спеціаліст, чи ви вже абітурієнт, ви здали екзамени, здали З Н О і поступили вже кудись вчитися, ви міняєте статус на статус студента, були учнем, стали студентом, і, або ви були студентом і вже стали в іншому статусі, також народження дитини, ви стали батьками, це також зміна статусу. І кольцо – це також коли роблять пропозицію, готуються до весілля, <laughs> зміна статусу. Можливо, ваші відносини перейдуть вже на інший рівень. Однозначно зміна статусу тут іде <laughs> у вас. Ой, карти тішаться і втікають. Зраділи зміні статусу. Королева Пентаклей. От і зміни статусу, це буде відчуватися в грошах. <laughs> Якщо ви плануєте весілля чи інші якісь витрати, будуть у вас витрати, але тут гроші є. Тому що людина задоволена, королева Пентаклей – це людина задоволена, має гроші, може собі дозволити. Ну і це також людина банківський працівник, бухгалтер. Це людина, яка буде присутня у вас в червні, до якої ви будете звертатися, і вона буде допомагати вам складати от ваш баланс, допомагати <laughs> вам у ваших фінансах, у ваших фінансових справах. Так, дивимося далі. Нове, щось нове в вашому житті, тому що паж, <clears throat> паж мечів – це ідеї. Ідеї, навчання, просування. І Таке про творчість, якась творча ідея вас буде так надихати. Щось ви десь прочитаєте, чи підете на якісь курси вчитися, або закінчите вже вчитися курси, і будете ці ідеї втілювати вже собі в життя. Щось нове. Можливо, ваші діти, це також і ваші діти, коли ви радієте успіхам ваших дітей. Діти здали екзамени, діти поступили, чи вже навпаки завершили навчання. Це карта радості, радості за успіхи дітей і радості за свої успіхи, за свої досягнення. Можливо, ви здасте уже екзамен, ви вчилися на якомусь курсі також і здали екзамен, здали, получили, ви вже дипломований спеціаліст, отримали сертифікат і ви вже втілюєте це все в своє життя. Чудово! Нові ідеї, багато нових планів у вас, близнюки. <laughs> Знову! Тепер уже четвірка. Четвірка пентаклів – це коли стабільний дохід. Якщо ви шукали роботу, то в червні ви знайдете роботу. Стабільний дохід, карта доходу, і коли людина от тримає свої гроші, вона має, знає, що вони в неї завжди будуть. Можливо, якась така справа, інвестиція, в яку ви вкладали, чи свій бізнес ви вкладали, вкладали, і зараз ви вже отримуєте стабільний дохід, ви задоволені, тримаєте гроші і вже навіть плануєте, де б їх можна було витрачати, ще вкладати, ще в щось вкладати. Так. А наступна колода, що нам скаже? Так, знову грошова тема. Грошова тема буде присутня, і тут треба буде і, можливо, зарплату платити вашим працівникам, кудись щось вкладати. Це навіть просто ви підете платити комунальні послуги за навчання, за закінчення якогось періоду в вашому житті, можливо, за, ну, зарплату працівникам, вам будуть платити, можливо, ви будете платити комусь за майстерність, підете робити манікюр, робити собі масаж якийсь, і вам треба буде заплатити за чиюсь майстерність, і вам тут і давати, і отримувати. Тут такий баланс грошовий: і давати, і отримувати гроші. І давайте вже наостанок я витягну ще вам одну карту. Витягнемо, що карта ще нам скаже наостанок. Радість, радість, щастя, повна чаша, здійснення бажання. Нехай здійснюються ваші бажання, дорогенькі близнюки, у червні. Хай бажання якесь таке, яким ви горите, вам здійсниться. Тут така золота рибка в чаші. І я впевнена, якесь бажання у вас здійсниться. Люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей!